Ну, вийшла бойова ігра хороша, десь перевага, я рахую, була на нашому боці. Шкода, що не використали свої моменти, але, кажуть, на виїзді очко — це вже добре. Головне вдома свої брати очки. І, якби, по чемпіонському графіку йдемо на сьогоднішній день.
Як гадаєте, чого не вистачило, аби змінити рахунок хоча б?
Не вистачило забитого м'яча. Десь і агресія була в лінії атаки. І я не можу сказати, що там стопроцентні моменти були, але все одно десь загострення було. Біля наших воріт я не можу пригадати, що там щось таке було. Ну, такі ігри з Тернополем у нас завжди виходять бойовими. Тим більше я знаю, ну, тренерський штаб, який націлює своїх футболістів, і тим більше наш регіон. Чим ціниться, це бійцівські якості, можливо, десь получатися не буде, але самовіддача сама, ну, шалена.
Як гадаєте, чи хлопцям вдалося на 100% викластися за сьогодні хоча б нічию?
Ну, я не можу навіть пред'явити, мене язик не повернеться, що футболістам пред'явити, що вони десь не... Да, вони старалися, вони намагалися грати в футбол, створили там, скажімо, полумоменти. Ну, ще раз говорю, не вистачило тільки забитого м'яча, але нічого страшного. Саме головне, що ми не пропускаємо, це вже тішить.